Всім доброго дня. Так, Ігор робить город під часник, під цибульку. Хоч ще і зарання садити, каже Наташа, ще буде тепло. Але хай буде зроблено, поки дощу нема. Там трохи похолодає, тоді будемо садити. Він вже зробив у бабулі, Наташиної мами, в Анжели, а це робить у себе. М-м, граблями так не розіб'єш.
Глядачам не видно.
То зараз хай доїде. <laughs> У нас тут не орано, а здисковано. Вчимося їсти сіно. Їж, їж, жуй, жуй. Кажуть, телята з двадцятиденного віку починають сіно їсти. Йому ще тиждень до двадцятиденного. А вже вчиться їсти. Чує, що мама хрупає.
Так, Ігор зробив тьощі на цибульку і на часник город. Тьоща подарила йому носочки. Вже на зиму в'язані. Вона так любить в'язати носки, вона як сяде, вона не ляже спати, поки вона не вив'яже. Вона багато носків перев'язала в чотирнадцятому році, передавала Ярикам, Яриком хлопцям. І тепер вона в'язала, як війна почалася зимою. Так що вона в'яже їх без кінця, як їй не надоїдає, і пальці не болять, я не знаю. Я теж люблю в'язати, але ж не так, не така фанатка. Олешка, смачне молочко?
Да.
Із варенькою, із голадочком, да?
Угу.
Ммм, вкуснятина яка. Заїхав до бабусі із садочка. Повечеряє та й поїде додому з мамою, да? Угу. Що? Так, внучата вже відправляються додому. Пока всім, на добраніч кажи. Та не лише тебе, мама, не лише. Все, поїхали вже по домах. І ми по домах, да, Стасіку? Закривай. Угу. Всім на добраніч. Тихої всім ночі.